Азовці провели публічну акцію на Майдані Незалежності. Ось подивіться, що вони заявляли на Майдані Незалежності. Початок формування політичної позиції певної частини військових і готовність полковника Червінського йти в політику. Військові точно будуть у політиці. Зеленський, як угорілий, починає, по суті, перетворюватися остаточно і безповоротно в Арестовича. Ще 2 тижні і все буде добре. У військах великої симпатії до Зеленського нема і вже не буде. Азовців Зеленський зрадив тричі. Військові відчули, що правил ніяких не існує. Військові стомились від брехні політичного керівництва ще більше, ніж цивільні. Вітаю, друзі! Якщо попередні тижні в медіапросторі було дуже багато ТЦК, які когось крутили на вулицях, то цей тиждень асоціюється з певною зміною парадигми, зміною персонажів. Відбулася друга річниця загибелі українських полонених у в'язниці в Оленівці, і азовці провели публічну акцію на Майдані Незалежності в пам'ять про загиблих товаришів. І мені здається, що це не лише пам'ять про загиблих товаришів. Тобто те, що влада не докладає належних зусиль для визволення азовців, схоже, стало таким мобілізуючим фактором. І цей мобілізуючий фактор не робить із Азова союзника Зеленського. Є одне розуміння, що є військова ієрархія, є Верховний головнокомандувач. Але якщо воїн не може покластися на слово Верховного головнокомандувача, на захист Верховного головнокомандувача, якщо Верховний головнокомандувач дивиться на тебе як на розхідник, на розхідний матеріал, то виникає дуже складна асоціація у воїна. Бо азовці, які провели свою акцію, ось подивіться, що вони заявляли на Майдані Незалежності.
Слава Україні! Чітко і коротко. Ми наполягаємо та вимагаємо від керівництва нашої держави. Раз. У наступних обмінах повинні бути військовослужбовці Азову. Два. Повертати в першу чергу всіх поранених, в тому числі під час теракту в Оленівці. Три. Затвердити на державному рівні 29 липня День пам'яті захисників, які загинули в полоні. На завершення. Запам'ятайте, якщо в подальшому в обмінах будуть зрадники та колаборанти, не очікуйте на подвиг наших воїнів. Слава нації!
Делікатно, але це початок формування політичної позиції певної частини військових. Бо в ці дні заговорив і полковник Червінський. Його інтерв'ю виданню «Українська правда» більш ніж переконливе. Цьому тижні це вже два інтерв'ю з'явилося. І готовність полковника Червінського йти в політику і, по суті, політична акція азовців на Майдані починає формувати певне відчуття, що військові точно будуть у політиці. Тому що такі дії Зеленського, Єрмака і цієї верхівки політичної, яка нині, по суті, завела країну в дуже складну ситуацію, вона не влаштовує багатьох. Через що, як Зеленський, як угорілий, починає, по суті, перетворюватися остаточно і безповоротно в Арестовича. Він робить заяви в стилі Арестовича. Ще 2 тижні і все буде добре. Тобто, по суті, і відбувається таке метання ікри, так би мовити, словесної ікри, від розуміння тупика. І те, що полковник Червінський опинився на волі, це зусилля багатьох, в тому числі і американських партнерів. І те, що він заговорив так сміливо і гідно, дуже точно формулюючи свою думку, Не лише в тезі про те, що він піде, готовий йти в політику. Там є дуже складні випади на адресу Зеленського і Єрмака. І відбити ці випади Зеленський і Єрмак не можуть нічим. Так от про азовців. Тому що інколи здавалося, що родини азовців від безвиході роблять, аби хоч щось, щоб нагадати. Знаєте, коли їдеш в Ірпені в вихідний день і бачиш біля парку просто пікет азовців, невже в Ірпені їх мають, це те місце, де їх найкраще почують? Не під американським посольством, не перед британським, не на Банковій. Вперше азовці після цієї публічної акції на Майдані Незалежності пройшлися в бік Банкової. І кажуть, що поліції автозаків не було масово нагнано для захисту Банкової. Зрозуміло, що військові не пішли б громити вікна, і зрозуміло, що боятися своїх військових політичне керівництво мало би тоді взагалі, ну так би мовити, в бункер залізти. Але сумарно військові люди в погонах – це ті, хто найменше готовий був до висловлювання політичної позиції. Згадаймо, як генерал Залужний дуже делікатно уникав будь-яких політичних оцінок. Але судилище над полковником Червінським призвело до того, що полковник Червінський почав звинувачувати досить відверто Зеленського і Єрмака. І що принципово важливо, що ті звинувачення в антидержавній діяльності з елементами державної зради після розкриття операції «Авеню», вона, здається, називалася, із вагнерівцями, ці тези були повторені полковником Червінським тепер. І от за цих обставин Банковій немає чим відповісти. Реально, паралельно із такою політичною активністю людей в погонах, Банковій лишається лише нагороджувати ритуально до, наприклад, Дня сил спеціальних операцій всіх причетних.
Але відчуття того, що у військах великої симпатії до Зеленського нема і вже не буде, якраз проявляється в поведінці азовців. Азовців Зеленський зрадив тричі. Спершу, коли розмінував Чонгар і особисто був присутній на відкритті центру розмінування Азовського моря в Маріуполі. Вдруге, коли азовців не вивели із потенційного ймовірного оточення Маріуполя, їх можна було вивести, всіх військових вивести, вони б придалися обороні, ще як би придалися. Ну і третє, це була, звичайно, наказ про здачу. Причому тоді суспільство запевняли, що ця здача – це почесний полон, що він відбувається під протекторатом як не Туреччини, то Червоного Хреста, що всі військові будуть в належному стані, що пораненим буде надано допомога медична. Азовці здалися, виконали наказ. Потім була Оленівка. Коли трапилася Оленівка, Зеленський майже на добу проковтнув язика. Це була дуже трагічна історія. І от друга річниця Оленівки, а азовці далі залишаються в полоні. У мене було відчуття таке, що азовців залишили в оточенні в надії задобрити Путіна, що азовці – це нацисти, і якщо нацисти загинуть, то вже не буде кого денацифікувати. Ми пригадуємо, що весь 22-й рік Банкова, як курка з яйцем, носилася в бажанні подарувати агресору якийсь шматок території. Згадаймо стамбульські домовленості, так звані, якими тепер Путін козиряє на кожному кроці. Тяжкі ці домовленості. І особливо огидна поведінка всяких арахамій, які раптом кинулися рятувати свій зад, розповідаючи, що приїхав Борис Джонсон і заборонив їм підписувати угоду з Путіним.
Якась дикунська підліткова поведінка. Але ж ця поведінка й далі дозволяє їм керувати величезними фінансовими потоками, більшість коштів, які вливаються нашими західними демократичними донорами. А в нас хоч якийсь начерк демократії залишився в країні чи ні? Те, що зарухалися військові, те, що на устах військових все більше політичних декларацій, ну, принаймні політичних намірів, проглядається в їхніх висловлюваннях все більше і більше. Свідчить про те, що, по суті, модель держави Зеленського, де розтоптана Конституція, себе вичерпала. Військові відчули, що правил ніяких не існує. Якщо вони далі будуть мовчати, то ця відсутність правил і законів буде лише працювати проти них. І те, що вони зараз заговорили про політику, мені здається, це і є той бумеранг, який Зеленський кидав, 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 і він починає летіти до нього зараз із середовища найбільш авторитетного у очах українського суспільства. Бо на плечах військових зараз доля і в руках військових доля нашого майбутнього, доля нашої держави і наші всі життя. Ситуація серпнева завжди була складна, бо з одного боку в серпні це такий мертвий політичний сезон, а по-друге, нагадаю, що цей мертвий політичний сезон у серпні 2019 року приніс нам незалежність. Так би хотілося, щоб Кремль повторив оверкіль 19 серпня 1991 року і ще раз шмякнувся і розбився, і вже Росія в нинішньому вигляді розсипалася. Нам би простіше було перемогти. Але схоже, що Господь продовжує випробування. І це випробування пов'язане, враження таке, що навпіл поділене між агресором і нашою політичною вертикаллю. І агресор, і політична вертикаль проти простого українця. Отак от.
Сумно, але ми все одно переможемо. Пом'янімо азовців, загиблих в Оленівці. Азовці просять владу визнати 29 липня день пам'яті загиблих у полоні воїнів. Ми про них повинні пам'ятати завжди. Але що робити з владою, яка постійно бреше власному народу? Ми вже дуже стомилися від цієї брехні. І те, що заговорили військові, свідчення того, що військові стомились від брехні політичного керівництва ще більше, ніж цивільні. Думаймо.